Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього нам подбати. Швидше кубик ти кидай, на питання відповідай. Щоб зубки гарні мати, цукерки слід жувати. Овочі та фрукти для дітей корисні продукти. Щоб зір свій захищати, на планшеті потрібно грати. Щоб залишатися струнким і дужим, попкорну багато треба з'їсти, друже. Щоб хворобу не допустити, руки з милом потрібно мити. А забудеш про хворе горло ти, якщо морозиво з'їси. Денний сон, хоч на годину, добре вплине на дитину. Вода солодка і картопля фрі – це те, що треба для краси. Щоб здоров'я було в порядку, слід вставати на зарядку. Бурульки можна їсти взимку? Це справді смачно і корисно. Для здоров'я на всі сто будем пити молоко. Зубну щітку і зубну пасту полюбляють зубки наші. Щоб застуди не боятись, нам потрібно загартуватись. Щоб бадьорий настрій мати, мило треба поважати. Щоб на дворі не застудитись, краще мультики дивитись. Чи здорові будуть дітки, коли гуляють на повітрі? Спорт нас зробить мужніми, здоровими і дужими.